Фармадол. Забудь про головний біль.
А ми кожного вихідного зустрічаємося в нашій студії за круглим столом. І сьогодні у нас відома блогерка, яка за декілька років виростила свою аудиторію до мільйонів. Спілкується легко з кожною людиною, якого б статусу вона не була. Але останній репортаж з Бахмуту вразив абсолютно усіх. Він вибухнув мільйонними переглядами. І сьогодні в нашій студії Раміна Есхакзай. Привіт, Раміна. Ми
Доброго ранку ще раз.
Добрий ранок.
відверто раді, що ти тут, що тебе можна взяти за руку, обійняти, привітати. Як ти?
Ну, як і всі українці, в напруженні вже рік.
Скажи про... Ми, ти знаєш, ми згадували, з тобою згадували рік тому. Мені здається, що ви навіть були з Женєю останніми гостями, якби сніданку вихідного
Так, Женя? Ні, це були вихідні за тиждень, бо наступні це було 15 лютого.
до початку війни.
Чітко, 15 лютого, і ми все одно говорили більше про майбутнє одруження, весілля.
Так.
Якось так було легко, ти була разом з Женя, зараз Женя в Збройних силах, правильно?
Так, він доброволець, так. Але зараз, якщо перші місяці війни він постійно знаходився на лінії фронту, то зараз через те, що розформували ДФТГ, то він тільки на завдання виїжджає і працює паралельно і виконуючим обов'язки президента Легкої Федерації України, і адвокатом.
Угу.
<laughs>
А як він відреагував на твоє рішення поїхати в Бахмут? І як взагалі швидко приймалося це рішення?
А він їхав зі мною.
Він був з тобою поїхав?
Так, він всі такі поїздки їздить зі мною як водій.
А.
І коли він починає командувати, я кажу: Женя, ти працюєш тут ким?
Ага.
Водієм? <laughs>
Тобто за рік ваших стосунків ти почала робити це навіть так.
Так, я кажу, все, не підганяй, я сама розберуся.
Ну, він не відговорював?
Він не відговорював, тому що коли я збиралася поїхати в Донецьку область, я не збиралася їхати в Бахмут, але зв'язалася з Денисом, з нашими військовими, які запропонували зробити такий репортаж. І вони сказали: Раміна, треба їхати, тому що ти, можливо, будеш останнім журналістом, кому вдасться зняти такий репортаж.
Тобто це було експромтом, спонтанним. Денис, волонтер, який вивозить людей, допомагає їм вибратися з цих складних уже поселень.
Так.
Він тобі сказав, давай, або зараз, або можливо,
Він взагалі казав, на день треба раніше їхати. Я б дзвонила всіх військових, поліцію, пресофіцерів, волонтерів, у всіх запитала поради. Там в ГУР навіть питали, чи можна їхати в Бахмут. І всі казали, що є дуже велика ймовірність, що буде прострілюватися траса, яка, в принципі, вже зараз обстрілюється.
ймовірність. Угу.
І може бути таке, що ми заїдемо і потім
Виїхати
Не вийде.
не вийдемо.
можна буде.
А Женя сказав, все, я їду з тобою, тому що якщо доведеться прориватися, будемо прориватися, розробляти план.
Будемо разом в таких ситуаціях.
Так.
Як відреагували твої близькі, рідні, коли ти...
І чи казала їм?
І чи казала ти взагалі, чи це вже було постфактум, я там була?
Я казала, що я їду в Донецьку область. Звичайно, я не казала, що саме в Бахмут. Просто я разом з Женєю, з Денисом Хрістовим їду знімати репортаж.
Угу.
Просто відмовляти мене немає сенсу, тому що я знала, що для наших військових важливо, щоб я туди приїхала, щоб я
Угу.
Угу.
донесла інформацію, це буде в наступних випусках, що саме відчувають наші військові.
Угу.
Тому, якщо мене кличуть військові, якщо я їм потрібна, то саме тому мій популярний блог повинен слугувати тому, що я доношу до людей потрібну так інформацію.
Потрібну інформацію, важливо. Але ти, як на мене, людина, яка любить комфорт у житті.
Так, я люблю комфорт, звичайно.
Тепло, затишок, манікюр і вкладене волосся. Це абсолютно не вкладається з репортажними зйомками і з твоїми перебіганням з місця на місце.
Так.
Але коли відбулася ця трансформація від Раміни, яка сидить в студії і в комфортних умовах записує інтерв'ю, до тої Раміни, яка готова натягнути шолом і не перевіряти, який вона зовнішній вигляд має, ганяючи між обстрілами, під обстрілами, а також спілкуючись просто безкінечно з людьми, наприклад, в Маріуполі, як ти це робила в попередніх репортажах. Коли відбулася ця твоя трансформація?
Да, я завжди була нормальною, адекватною людиною, просто яка слідкує за собою з певними там своїми цінностями. І я з таких людей, і я думаю, що хто вирос на Воскресенці, то знає, що за словами свої відповідаємо. <laughs> Ми дуже конкретні, хоча можемо здаватися милими, гарнюсінькими і наївними.
І наївними.
Коли треба включити дурочку, то я обов'язково її включаю. Коли треба показати стержень, то ви бачили, що я їду і роблю. Тому це було так завжди, просто, напевно, в медіа якось.
Рамін, а от які відчуття от після відвідин Бахмута?
От, до речі, це був психологічно найлегший для мене випуск, тому що коли я повернулася з Лиману, з Ізюму, я ще місяць відходила від тих емоцій, від побаченого, від спілкування з людьми. А тут я спілкувалася з нашими військовими, вони нас пригощали, вони нам розмалювали ПЗРК, там Мілан мені подарували. <laughs> Тобто я спілкувалася з нашими військовими, які мене підтримували, і в мене взагалі не було негативу. Єдине, що дійсно, коли потрапила під мінометний обстріл, коли вже в третій раз ти це відчуваєш і розумієш, що ти як мішень, грубо кажучи, і не знаєш, куди прилетить. І ось тоді було страшно. А так, це був найстрашніший момент.
Це був найстрашніший момент з 24-го.
Так, ні, найстрашніший момент був, коли вже були новини, що росіяни знаходяться десь в 30 хвилинах від мого дому. Там на мосту вже були наші військові, були снайпери, тому що очікувався прорив в президентський квартал вже.
Угу.
І коли я записала відео, що я не поїду з України, я поїду тільки коли росіяни будуть тут.
Угу.
А так я не повинна біжати, тому, будь ласка, там давайте щось робити. І Женя там і коктейлі почав робити різні.
Угу.
Тобто,
Хочу запитати тебе, як реагує твоя аудиторія? Тому що, ну, ти, як ми всі, у нас є аудиторія, на яку ми орієнтуємося. Ти явно збирала на своєму каналі з легкими інтерв'ю, популярні люди. А тут хоп, війна, військові, небезпека. Як реагує глядач? Критикує чи ні? Чи більше підтримки?
ну, я скажу так, люди розділилися. Певна група людей критикує, вважає це хайпом на війні, тому що до 22-го року я не їздила в гарячі точки, я взагалі не військовий кореспондент.
Угу.
Але мої саме глядачі, вони прозріли, тому вони і накидали цей там вже 1 200 000, тому що багато людей виїхало за кордон. І я бачу коментарі, і мені знайомі пишуть: блін, я плакав. Я кажу, що плакав? Там, в принципі, цей репортаж, ну, не дуже інформативний з точки зору саме інтерв'ю.
Нічого не. Угу. Напевне, емоційний.
Реальність.
Угу.
І вони сказали, ми прозріли, це отаке відбувається у нас. Тому що от ми знаходимося з вами в контексті. Ми дивимося там військових журналістів, військових, а люди, які живуть своїм життям, вони не розуміють, що відбувається саме так, і не бачать.
Часто не бачать.
А коли я їду, то їм вже цікаво, і вони бачать.
А ти розумієш, так, було і хейту багато, я читала, хтось тобі казав про те, що навіщо ти поїхала, але я, коли дивилась це відео, чомусь внутрішньо почала переживати і думати, чи маєш ти, чи несеш ти відповідальність за те, що в думках інших блогерів, юних, можливо, з'явиться бажання хайпу так само заробляти ці мільйонні перегляди, засовуючи носа туди, куди не потрібно. Ми дізнаємось відповідь на це запитання через невеличку паузу. Затримайтесь, повертайтеся до нас швидше. Ми повернулися, сніданок вихідний разом з вами. Якраз запитали про відповідальність перед блогерами, чи не стимулює цей візит в Бахмут хвилю нових таких екстремальних відео від інших блогерів. Чи відчуваєш ти відповідальність?
Дивіться, я член Національної спілки України вже, спілки журналістів України вже не перший рік. По-друге, я маю посвідчення від Генштабу про те, що я маю дозвіл.
Дозвіл, можливість. Угу.
Потім є певний протокол перед тим, як журналіст їде. Це не так просто, що поїхав, зняв, що тобі треба.
Угу.
Просять всі попереджати, коли ми заїжджаємо і коли виїжджаємо, для того, щоб якщо щось відбудеться, люди знали, де нас шукати.
Угу.
От і все. Тому це все робиться не хаотично. Я Була там, да, у супроводі військових, у супроводі волонтера Євген доброволець.
Не навмання.
Оператор в мене, оператор був добровольцем, який в минулому працював оператором, а зараз служить в Донецькій області.
Угу. Тобто людина, яка, в принципі, розуміє, куди що натискати, і він просто, да, це була одна камера, і це було видно на відео, справді.
Ні, було дві камери, але більшість репортажу було знято на GoPro,
Дві? А, відчуття. Тому що було важко. Ми це помітили і відчули.
тому що бігали.
Так.
У нас мало часу.
У нас насправді лишається 40 секунд. Я хочу повернутися трошки до нашого минулого.
В минуле?
Весілля коли?
Вже не знаю, коли весілля, реально не знаю.
Ну, вже Женя говорив, що ви хочете просто розписатися, а святкувати потім.
Да я вже не знаю, тут коли війна, тут хочеш хоча б поспати.
Хоча б разом знову побути. Але ми радіємо, нехай ваші стосунки розвиваються, а війна їх лише укріплює, тому що складні стосунки завжди лише мають зближати.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякуємо.
Так.
Дякую, що запросили.
Раміна була з нами. Дякую. Зустрінемося з вами завтра в прямому ефірі. Неділя. Побачимося в сніданку вихідний.
Па-па.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.